Цей автомобіль направляється на Бахмут. Ми дуже раді допомогти нашим хлопцям, військовим запоріжцям, які стоять на Бахмутському напрямку. Він буде працювати на медичну службу, доставляти ліки нашим військовим.
Ми передаємо цей автомобіль, він не другий, не третій і не десятий. До перемоги ми будемо підтримувати наших захисників, дарувати їм ці повнопривідні авто для перемоги.
Слава Україні!
Дякую.
Героям слава! Дякуємо вам.
І вам дякую.
Дякую. Дуже дякую.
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 Дякуємо за допомогу.
Дякую.
Дякую. Цей автомобіль буде виконувати, виконувати бойові завдання під Бахмутом, як полагається.
До перемоги!
До перемоги.
До перемоги. Ну, молодежь так же самое. За все время я один раз услышал еще три молодых пацана, приятно стало. Слава Україні! Слава Україні!